До цього часу для великої кількості українців, особливо тих, хто навчався ще в радянській школі, Леся Українка була дівчинкою з чорно-білих світлин в національному костюмі або авторкою лісової пісні, яка дуже сильно хворіла та рано пішла з життя. Хтось навіть згадає, що саме вона зображена на двохсотгривневій купюрі. Ось тільки чи знаєте ви, які слова Лесі Українки написані на цій купюрі? За правду, браття, єднаємось щиро, єдиний маєм правий шлях. Це перші рядки її вірша, який був написаний ще у тисяча вісімсот дев'яностому році. У радянських школах та університетах не вивчали справжню Лесю Українку. Да і за часів вже незалежної України ви навряд чи десь бачили чи чули її нецензуровані рядки. А саме вона у листуванні до Михайла Кривинюка у тисяча дев'ятсот третьому році писала: «Пора стати на точку, що братні народи просто сусіди, зв'язані, правда, одним ярмом, але в ґрунті речі зовсім не мають ідентичних інтересів, і через те їм краще виступати хоч поруч, але кожному на свою руку, не мішаючись до сусідської внутрішньої політики». Мені здається, непрактичною гадка двоязичного видання. Російської літератури і так виходить незмірно більше, ніж української, і грошей з української території пішло на те вже стільки, що пора нам вертати своє.